Відбуватиметься революція в майбутньому внутрішнього світу людини.
Ой.
Тобто уже мало хто сприйматиме зовнішній світ як той, який можна оцінювати на власний розсуд. Іншими словами, без допомоги чогось зовнішнього, штучного інтелекту, поради, книги, відео, навчальної програми людина не зможе зробити висновок, наскільки їй подобається, до прикладу, чи підходить проживати в певному населеному пункті, наскільки їй подобається та чи інша людина. Вона буде хотіти і бажати, щоб хтось їй це підказав. Програма, до прикладу, через тестування, чи, можливо, ще якісь інші зчитки психологічного запропонувала або навпаки вказала, що от із цим візаві тобі можна жити впродовж там п'яти, десяти чи тридцяти років. А ось цього бери на роботу, бо він подібний до вашої культури, а цього не бери, тому що він токсичний, скоріш за все. Хоча можеш і взяти, але на декілька днів, а потім обов'язково звільни. Коротше кажучи, я думаю, що така собі от революція внутрішнього світу уже на порозі.